У розпал запеклої боротьби між Ренгоку та Аказою перший б'ється на піку своїх можливостей, але й Аказа не здає позиції. Під час атаки дев'ятим стилем дихання полум'я Ренгоку показує пік своїх можливостей. Температура його тіла піднялася до 40 градусів. Все тіло Ренгоку палало від перегріву, а серце забилося із частотою 200 ударів в хвилину. В цей самий момент Ренгоку пробуджує її мітку винищувачів демонів. Це дає Ренгоку додатковий прилив сил, і йому вдається нанести максимальних пошкоджень Аказі та відрубати останньому голову. Ось і все. Наступає ранок, сонце сходить, а Аказа розсипається. Ось що сталося в альтернативній битві Акази проти Кьоджиро. Сонячне світло повністю випалило тіло Акази, і той розсипався в прах. Всі щасливі від цього, окрім Ренгоку. Він чув історії про те, що мисливці, які пробудили мітку, не доживали й до 25 років. А враховуючи, що на той момент Ренгокові було 20 років, то жити йому залишилось приблизно 4 або 5 років. Разом наша компанія повертається до маєтку метеликів, коротше до Шинобу. Тим часом Мудзан збирає зібрання, вперше за 113 років, на якому висловлює своє незадоволення з цього приводу.
Третій вищий Оні Аказа загинув під час боротьби з Хаширом Полум'я. Тепер нам не вистачає вищого Оні.
Всі інші вищі оні, які були присутні під час зібрання, ніяк не відреагували на цю новину. Лише перший вищий оні Кокушибо та другий вищий оні Доума висловили своє невдоволення. Доума співчуває лише через те, що його найкращий в лапках друг загинув, а Кокушибо через те, що той не дотримався даної йому обіцянки. Аказа мріяв зайняти пост першого вищого оні, але не склалося.
Іноді я замислююсь про те, нащо ви мені взагалі потрібні, якщо від вас користі небагато. А також мені цікаво, нащо вам безсмертя, якщо ви, сука, помираєте? Першими з вас помирають ті, хто недооцінює своїх супротивників. Якщо будете давати слабину, швидко помрете, але для мене це не має значення.
Всі демони, що були присутні, відчули, як їхнє волосся стало дибки. Так як вбили третього вищого оні Аказу, то ієрархія демонів похитнулась. Кокушибо залишився першим вищим оні, а Доума другою. Їх це ніяк не торкнулось. Хантенгу зайняв пост третього вищого оні, Гьоко зайняв пост четвертого вищого оні, а Дакі та Гютаро, які ділили одне місце шостого вищого оні, розділяються за рівнем сили. Гютаро зайняв місце п'ятого вищого оні, а Дакі так і залишилась шостим вищим оні. Далі події будуть проходити, як і в оригінальній історії. Тільки Ренгоку бере Танджиро під своє крило та тренує його під своїм наглядом, попутно детально вивчаючи записи колишніх Хаширо полум'я. В одній з таких вони знаходять згадки про дихання сонця або танець бога вогню. В арці «Квартал червоних ліхтарів» події будуть проходити, як і в оригінальній історії. Тільки Танджиро за час тренування з Ренгоку зміг краще освоїти дихання сонця. Тому в цій арці Танджиро, Тенген, Зеніцу та Іноске борються одночасно з новою п'ятою та старою шостою вищими оні. Дакі, як і в оригінальній історії, буде швидко та легко переможена Узуєм Тенгеном. Але на сцену виходить нова підсилена п'ята вища оні Гютаро, і цього разу бій буде вдвічі важче, так як в оригінальній історії у мисливців виникли проблеми під час боротьби з ним. При цьому Гютаро бився в неповну силу. Під час цього бою Танджиро пробуджує мітку та перемагає Гютаро, а Узуй дістав величезні поранення, втратив півруки та осліп на одне око. Мудзан вдруге скликає зібрання вищих оні.
Дакі та Гютаро більше не з нами. Тепер нам не вистачає трьох вищих оні. Яка прикрість. Ви розумієте, що від вас користі нуль. Ви слабкі, аж жалюгідно від цього. Вже вкотре оні померла від рук мисливця. Я ще раз повторюю, вам безсмертя, якщо ви, як мухи, помираєте.
Зібрання проходить в звичайному режимі, але з єдиною поправкою. Мудзан став ще більш невдоволеним. В арці село Ковалів, в якій були вбиті нова четверта та третя вища оні, Хантенгу та Гьоко, буде проходити так само, як і в оригінальній історії, без змін. І так, за короткий час, мисливці, в основному Танджиро, змогли вбити 5 вищих оні, і Мудзан опиняється в не досить вигідному положенні, так як в нього залишились перший вищий оні Кокушибо та другий вищий оні Доума. А, ну й слабак Кайгаку, від якого користі для сюжету ніякого. Тому йди нахуй звідси. Розуміючи це, Мудзан наказує своїм маріонеткам, якщо ті зіткнуться з мисливцями, спробувати перетворити їх на демонів. Але Доума класти хотів на ці слова. В арці Фортеця Нескінченності мисливці йдуть в бій трохи в іншій комбінації. Таміока разом з Шинобу проти Доуми, Гьомей, Муїчіро, Санемі та Генія проти Кокушибо, Обанай та Міцурі проти Накіме, Зеніцу проти Кайгаку. А Танджиро, який за перемогу над двома вищими Оні дістав титул Хаширо, разом з Ренгоку проти Мудзана. Боже, як епічно звучить. В битві проти другого вищого Оні Шинобу виконує свій обов'язок камікадзе, але в цій версії історії Доума набагато небезпечніший, ніж в оригінальній історії, і тому він не став недооцінювати своїх супротивників. Тому Таміоці за підтримки Канао та Іноске вдалося перемогти Доуму. Бій з самим Кокушибо мине без змін. Муїчіро та Генія відправилися на небеса, а Гьомей та Санемі дістануть значні поранення. Тим часом Ренгоку та Танджиро дістались до короля демонів Майкла Джексона. Ой, тобто пана Мудзана.
Ви знайшли мене. Це ж ти знищив мого улюбленого Оні Аказу, Хашира полум'я Ренгоку. І це ж саме я повторю з тобою, Мудзан. Ну спробуй.
Фінальна битва. Мисливці проти Мудзана буде проходити так само, як і в оригінальній історії, але з єдиною поправкою. Проти Мудзана виступить Ренгоку з пробудженою міткою та Танджиро з покращеними навичками про дихання сонця. Цього разу мисливці зможуть набагато швидше впоратися з Мудзаном, з меншими втратами. Замість двох Хаширо виживуть чотири. Це Таміока, Санемі, Ренгоку та Танджиро, а всі інші відправляться на небеса. А що б було б, якби Ренгоку приєднався до демонів 12 Оні? Дивіться в новому відеоролику.